Інформую вас, що 27 квітня на ресурсі TikTok Вадима Копейка відбудеться аукціон по продажі обладнання для майстрів. Всі виручені кошти підуть для ЗСУ. Всі кошти підуть на виробництво FPV дронів, які ми назвали "Пташки умиротворення". На обладнання для аукціону поставляють свідомі магазини і постачальники. Одним з них є Артем, магазин Bosch-Харків. Ви бачите його ресурси. Що він надав? Як на мене, він надав найбільше обладнання. Він надав перше, ось такі присоски. Це нові оновлені присоски. Не звертайте увагу на ті, що були попередні. Вони мають захист, вони вже підходять до всіх поверхонь. Вони комплектуються кейсом. Як на мене, якісні присоски. Їх аж 10 штук він надав. Дякую Артему. Наступне, що він надав? Для плиточника, особливо для підлоги, треба віброприсоску. Topvei. Артем є постачальником обладнання, ексклюзивним постачанням обладнання Topvei. І він же забезпечує гарантію. Тому ця віброприсоска нова абсолютно, я впевнений, що комусь знадобиться. Наступне, що він передав. Dremel. Це гравер. Ну, він, звісно, це такий досить малопотужний інструмент, але я впевнений, що він знадобиться майстрам. Що він ще передав? Ось такі диски. Це ексклюзивні диски, які вже не випускає Дістар, але які дуже якісно працюють на електричних плиткорізах з подачею води. Він передав олівців багатенько, він передав диски під СВП, це для М14, для болгарки, це для дрилі. Він передав ось такі піки для сверління отворів плитці. Він передав ось такі свердла для ударної дрилі або для звичайної дрилі. Так, що ще? Він також постачає ось такі шикарні гальванічні коронки. Тут 68 розмір, їх тут аж 10 штук. Ну, це найпоширеніший розмір, і я впевнений, що по ціні якості у них дуже мало конкурентів. Тому приймайте участь в аукціоні, всі кошти підуть на ЗСУ. Слава Україні!